Я дякую і починаю. Насамперед, перед початком треба сказати, що в нашій команді немає двох. Немає двох, і ті двоє це є взводні. Тобто це значить, що в нашій команді п'ятеро гравців, а в їхній команді семеро. Тобто неповна команда грає з повною. От. А оскільки тепер ви це все, ви все знаєте про цей бій, і можете самі спокійно дивитися і робити свої висновки. А я за той час візьму свій листочок і буду починати. І так, я дякую і починаю. Терпляче мишеня дочекалося пропозиції в п'ять тисяч золота за долар через десять років. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. Гра була настільки щедра, що видавала куплене золото по сто одиниць тридцять днів. Стрімери настільки боялися гри, що гра почала говорити їхніми язиками. Снаряд побачив картонний танк, злякався і не пробив його. Гра висмоктала з гравців так багато донатів, що їм довелось бомжувати. Танк не їхав, тому гравець благав швидше прикінчити його. Нікіта був самий сильний в державі, тому гра боялася йому зливати статку. Нагібатор збирався піти з гри, але навіть на це запізнився. Клоун, який помер від передозування гранатовим соком, похоронений під А Т Б маркетом. Гра була настільки строга, що не зараховувала переможні бої.
В бій закидувало так довго, що дехто встигав навіть виспатись. В бою ніхто не відписував, тому він поїхав і втопився. Розробники не змогли придумати новий камуфляж, тому випустили камуфляж з голою бабою. Нікіта був таким допитливим, що Це Пе Пе перестало розглядати його заявки. Нагібатор донатив неакуратно, тому кожен мав преміум танчик. На сервері був дуже великий пінг, тому сорокапроцентний рак зміг перебити усіх. Ком'юніті менеджер з дуже поганою дикцією відмінив стрім з невідомих причин. Балансувальник був настільки чесним, що закидував в одну команду, точніше в команди тільки рівних гравців, в одну професіоналів, а в іншу тих, хто не вміє грати. От і все. <laughs> Це, друзі, мишенята, перемога. От. Що це значить? Це значить, що команда в сем-, в сім-, в сімох чоловік не змогла справитися з командою в п'ять чоловік. От. Тобто, щоб перемогти, не треба ні старатися, не треба ні наносити урон, ні витанковувати урон, ні допомагати в команді. Нічого не треба робити, треба просто бути в бою. І ти переможеш. От. Щоб перемогти, треба просто бути в бою, більше нічого не треба. Отак. Настільки це би, наскільки це би прикро не звучало, але це правда і її треба знати. От. Ноль урону ми маємо, ноль опиту, от. І подивимося, які взводні за нас були, які за них. За нас був шістдесят дев'ять відсотків взводом з п'ятдесят два. А їхні взвода два було п'ятдесят відсотків. І дру... А, це не цей взвод. Його напарник був п'ятдесят два, а перший взвод сорок дев'ять з сорок п'ять. За нас грав Носоріг сорок дев'ять відсотків, п'ятдесят два відсотки мав ВК, Супер Хелкат мав шістдесят один, ка ве два п'ятдесят два, Ях Пантера сорок шість, Ях Пантера їхня сорок дев'ять, Тайп шістдесят два п'ятдесят відсотків, Лео сорок п'ять, Хелкат сорок дев'ять, Т тридцять сім мав п'ятдесят відсотків, сорок п'ять Т П Хабіча мав п'ятдесят два Да, п'ятдесят два відсотки. І Су сто замикає їхню команду з процентом перемог сорок п'ять цілих вісімнадцять сотих. Так, друзі, ну все, ви самі все бачили, яка це була цікава перемога, от. Наскільки це би було не дивно, але це правда і це дійсність, от. Так що так, ви самі все бачили, самі можете зробити для себе певні висновки, тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а саме крутий мишенят напише коментар. Тому так, побачимось в наступному відео і бувайте, мишенята! Не хворійте, мишенята!